Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Дорогі жителі древнього лелечого міста Буськ, прийміть наші найщиріші вітання з дев'ятсот двадцять сьомою річницею з дня першої письмової згадки про місто у літописі «Повість минулих літ». Стародавній і сучасний Буськ може пишатися тим, що в ньому народжуються і зростають покоління талановитих людей, спортсменів, митців та науковців, патріотів та захисників української держави. Тут живуть тисячі мешканців, які люблять своє місто, зберігають його багату історію, творять своєю працею його майбутнє. Вони всі є частиною великої бузецької родини. Сьогодні вся Україна, весь наш народ боронить державу у війні з російськими окупаційними військами та дає гідну відсіч ворогові. Серед наших воїнів є чимало містян, які вірою і правдою, своєю позицією, героїзмом і відданістю захищають Україну та наш край, свої родини, своїх дітей від підступного ворога. Ми пишаємося ними та чекаємо їх повернення з війни живими та неушкодженими. Водночас пам'ятаємо тих героїв, які поклали найдорожче – своє життя на вівтар нашої свободи. У день народження славного міста над Бугом хочемо подякувати кожному його жителю, хто допомагає військовим коштами, продуктами харчування, купує автомобілі, засоби зв'язку, військові обладунки, медикаменти та інші необхідні захисникам на передовій речі. Усі ми – велика родина, велика країна, яку всі разом маємо не лише любити, а відстояти і зберегти. Хай наше місто над Бугом завжди буде на карті України, розвивається, а серед його жителів панує спільна злагода, взаємоповага та щира довіра. ка ен пе Буська центральна районна лікарня у суботу п'ятого жовтня отримала від благодійників з Норвегії автомобіль, обладнаний гідравлічним механізмом, який використовуватиметься для транспортування маломобільних пацієнтів, що своєю чергою підвищить доступність медичних послуг для людей з обмеженими можливостями. Перебуваючи у Буську, делегація з Норвегії зустрілася з буським міським головою Ростиславом Сліпцем, який розповів гостям про адміністративний центр громади Буськ, про його багату історію та культуру, про Буську громаду, її соціально-економічний стан сьогодення в умовах війни.
Ознайомив зі стратегією розвитку на найближчі роки, вручив пам'ятні сувеніри. Неабиякий інтерес виявили гості під час спілкування з героєм України, мешканцем Буська Олегом Оливою, який був учасником зустрічі та поділився своїми спогадами про перебування в найзапекліших точках зіткнень з ворогом на Луганщині, Запоріжжі, Харківщині. Зазначимо, що норвежці підтримують Україну у нашій боротьбі з російським окупантом та розуміють, що на сьогодні наша країна, військові стали щитом для усієї Європи, які потребують більшої підтримки озброєнням, фінансами та розуміють, що кремлівський агресор не зупиниться, поки не отримає дієву відсіч. Надалі на пропозицію міського голови гості побували на місцевому кладовищі Буська, де вшанували пам'ять українських героїв-захисників, жителів міста. На Майдані Незалежності, де розміщені стенди зі світлинами п'ятдесяти шести воїнів-мешканців Буської громади, які віддали своє життя за незалежність і територіальну цілісність держави. Побували також на спортивному комплексі ДЮСШ, де відвідали заняття тренерів з дітьми, які мають особливі потреби. Поспілкувалися з переможцем Паралімпійських ігор у Франції, паралімпійцем, заслуженим майстром спорту України Віктором Дідухом і активним учасником спортивних змагань та ініціатив Василем Фабіянським, директором ДЮСШ Богданом Пасічником, ознайомилися з матеріальною базою спортшколи, басейном та легкоатлетичним ядром, яке відповідає міжнародним стандартам проведення спортивних змагань високого рівня. Надалі відбулася передача автомобіля керівнику ка ен пе Буська Це Ер Ел Миколі Кулачинському та ознайомлення гостей з умовами перебування та надання медичних послуг пацієнтам у закладі охорони здоров'я. Буський міський голова Ростислав Сліпець подякував гостям з Норвегії за допомогу та висловив сподівання, що добрі зв'язки між нашими країнами, громадами ставатимуть щоразу кращими та буде налагоджена тісна співпраця як між містами обох країн, так і між громадами. Буська міська рада, керівництво ка ен пе Буська Це Ер Ел вдячні торгово-промисловій палаті та небайдужим мешканцям Норвегії, які відгукнулися на ініціативу буського підприємця Ореста Давидка, який є учасником громадської організації «Народна самооборона Львівщини», та придбали автомобіль, який слугуватиме не один рік для потреб пацієнтів з обмеженою мобільністю. Недільної днини двадцять дев'ятого вересня у Народному домі села Боложинів відбувся заключний етап щорічного огляду конкурсу мистецьких колективів Надбужжя із символічною назвою «Зродились ми великої години». Свої творчі здобутки демонстрували учасники художньої самодіяльності народних домів сіл Боложинів, Вербляни, Гута, Закомар'я, Кізлів, Теребежі, Олесько, Чішки, Ожидів, Журатин, Циків, Чучмани.
Повний зал глядачів тепло приймав аплодисментами усіх учасників заходу, а зі сцени лунали авторська поезія, добре відомі та нові пісенні композиції, тішили глядача яскраві танцювальні номери. Наймолодшим учасницям дійства шість років, а найстаршому читцеві авторської поезії пані Лідії Григорівні Дацьків вісімдесят вісім років. Привітав присутніх староста Боложинівського старостинського округу Віктор Дацьків, а місцевий парох отець Степан Пилипчук уділив благословення і подякував за чудове мистецьке свято. Найкращі колективи та виконавці огляду конкурсу візьмуть участь у святковому концерті до Дня міста Буськ. За давньою і доброю традицією працівники культури Буської громади першого жовтня у День людей похилого віку побували у жителів Буського територіального центру обслуговування надання соціальних послуг. Мистецькі дарунки, які звучали в виконанні жіночого вокального колективу «Мереживо», дарували жителям центру позитивні емоції, усмішки і теплі спогади. У залі звучали популярні українські пісні, сентиментальні і веселі, нові і вже призабуті, які виконували артисти спільно з мешканцями центру під бурхливі оплески. Багатоголосим «Многая літа» завершилася тепла для усіх зустріч. У четвер, третього жовтня, напередодні Дня працівників освіти, в актовій залі Буської музичної школи відбулося урочисте дійство – покликання навчати, святкова зустріч освітян. Перед початком заходу його учасники вшанували молитвою усіх полеглих захисників України, які віддали своє життя за незалежність і територіальну цілісність держави. З вітальним словом до представників освітянської спільноти звернувся Буський міський голова Ростислав Сліпець. Слова вдячності за сумлінну працю, інноваційні підходи до навчання та виховання юних українців висловила начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Буської міської ради Марія Ричель. Привітала з професійним святом присутніх голова профспілкової спільноти працівників освіти Буської міської територіальної громади Світлана Лабінська, нагородивши грамотами та подяками колективи закладів освіти за волонтерський рух. Спортивні звитяги команд закладів загальної середньої освіти, які стали переможцями змагань місцевого, районного та обласних рівнів, грамотами та кубками відзначив директор Буської ДЮСШ Богдан Пасічник. Грамоти Департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації, подяки Міністерства освіти і науки України за бездоганну працю, експертну роботу, перемоги у конкурсах отримали педагогічні працівники із рук керівника Центру професійного розвитку педагогічних працівників Марії Барак. Колектив педагогів та учнів Буської музичної школи, якою керує Ольга Керкало, зачарував присутніх виконанням вокальних інструментальних номерів українських композиторів. На завершення урочистості усі її учасники виконали пісню «Многая літа», яка в українців є традиційним побажанням довгих років життя і благополуччя.
Буська міська територіальна громада приєдналася до числа тих, хто вже побудував безпечний освітній простір для своїх учнів. Тепер усі школи Буської громади підключені до хмарного сервісу Umbrella. Це означає, що наші школярі можуть безпечно користуватися інтернетом, вчителі мають змогу контролювати доступ до навчальних матеріалів, а батьки можуть бути впевнені в онлайн-безпеці своїх дітей. Реалізація цієї ініціативи відбулася у співпраці з Львівською обласною військовою адміністрацією. На Бущині та Бродівщині учні перших-четвертих класів будуть харчуватися безоплатно. З жовтня дві тисячі двадцять четвертого року учні початкових класів будуть забезпечені безкоштовним гарячим харчуванням. У рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської на дві тисячі двадцять четвертий рік у бюджеті виділено два мільярди гривень, які будуть передані місцевим громадам у вигляді субвенцій. Отже, відповідно до постанови Кабінету міністрів України бюджету Буської міської ради надійде субвенція у розмірі два мільйони п'ятсот сорок одна тисяча шістсот гривень, бюджету Красненської селищної ради у розмірі один мільйон чотириста двадцять тисяч сто гривень. Так, четвертого жовтня уряд затвердив виділення державної субвенції розміром два мільярди гривень на харчування учнів початкових класів, тобто з першого по четвертий. Також ці кошти передбачені в держбюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік, і тепер їх зможуть отримати громади. Постанова уряду передбачає, що всі учні початкових класів будуть безоплатно харчуватися незалежно від того, чи належать вони до пільгової категорії чи ні. У цьому полягає суть зміни. Раніше, згідно із законом України про освіту, безоплатним харчуванням забезпечувались учні пільгових категорій, а фінансування витрат здійснювалось коштом місцевих бюджетів. За ініціативою громад в окремих випадках харчування учнів початкових класів, тобто з першого по четвертий, могло здійснюватися на умовах часткового співфінансування, але це не було обов'язковим. Кожна громада під час ухвалення такого рішення відштовхувалась від власних фінансових ресурсів. Субвенцію на харчування всіх учнів початкових класів у дві тисячі двадцять четвертому році покриває державний бюджет, а не бюджети громад, що якісно вплине на підвищення рівня поживності страв у шкільних їдальнях, зниження рівня стресу та агресії серед дітей молодшого віку, зниження витрат на охорону здоров'я та підвищення продуктивності майбутніх поколінь, формування здорових харчових звичок із раннього віку, які зберігаються протягом усього життя. Нагадаємо, субвенція – це механізм, який дає змогу розподілити кошти з державного бюджету до бюджетів територіальних громад у вигляді фінансового ресурсу на задоволення важливих потреб, що потребують підтримки не лише на рівні громади, а й з боку держави. До прикладу, щороку міністерство надає громадам освітню субвенцію, яку спрямовують на оплату праці вчителів, також є субвенція для дітей з особливими освітніми потребами, завдяки якій учні отримують підтримку, до прикладу, як корекційно-розвиткові заняття.
Нова субвенція, яку виділив уряд, це допомога держави місцевим радам, щоб забезпечити рівні можливості у доступі до збалансованого харчування для учнів початкових класів у кожному регіоні України, де організовано процес очного навчання або є поєднання очного з дистанційним. Субвенція спрямовується на забезпечення одноразовим гарячим харчуванням учнів початкових класів, тобто з першого по четвертого, які навчаються у школах, гімназіях, ліцеях комунальної форми власності, очному або очно-дистанційному форматі. Під одноразовим гарячим харчуванням розуміються як сніданки, так і обіди, залежно від організації навчання. У разі запровадження навчання у дві зміни сніданком вважається приймання їжі до дванадцятої години, обід з дванадцятої. Заклади освіти можуть забезпечувати харчування учнів самостійно, тоді кошти субвенції покривають вартість придбання продуктів. Якщо заклад освіти залучає надавачів послуг з харчування, кейтеринг або аутсорсинг, то субвенція покриває не більше як сімдесят відсотків від вартості їхніх послуг. Витрата коштів на будь-які інші напрями, які безпосередньо не пов'язані з придбанням чи оплатою послуг кейтерингу або аутсорсингу, не допускається. За умовами використання субвенції, вартість гарячого харчування для учнів початкових класів не має перевищувати вартість харчування для учнів п'ятих-дванадцятих класів. У розподілі субвенції у дві тисячі двадцять четвертому році на харчування одного учня закладено п'ятдесят гривень на один навчальний день. Місцеві ради можуть дофінансовувати харчування учнів коштом місцевих бюджетів, а також залучати додаткові джерела фінансування, наприклад, міжнародну технічну допомогу від партнерів з розвитку, а також інші джерела, не заборонені законодавством. Розподіл здійснено відповідно до кількості учнів за даними програмно-апаратного комплексу. Державна казначейська служба України перерахувала кошти на рахунки територіальних громад, тобто органи місцевого самоврядування вже отримали кошти з державного бюджету та готуються розподіляти їх серед шкіл своїх територіальних громад. Очікується, що громади упродовж жовтня ухвалять всі потрібні рішення, щоб почати використовувати субвенцію для організації безоплатного харчування для учнів початкових класів. Що робити вчителям чи батькам, якщо вони не отримали інформацію про безоплатне харчування? Щоб дізнатися, коли в конкретному закладі загальної середньої освіти почнеться безоплатне харчування учнів початкових класів, потрібно звертатися або до адміністрації закладу, або до органів місцевого самоврядування. Якщо громади не використають цьогоріч субвенцію, чи можуть вони нею скористатися наступного року? Залишок субвенції не переходить на наступний рік, тобто якщо громади не використовують кошти частково або повністю у дві тисячі двадцять четвертому році, субвенція не залишиться на дві тисячі двадцять п'ятий. Наприкінці цього року кошти повернуть до державного бюджету України. Чи буде харчування безоплатним у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Кошти субвенції на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти передбачені у проєкті державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік за спеціальним фондом. тринадцятого-п'ятнадцятого жовтня у Любліні відбувся міжнародний семінар з управління проєктами та молодіжної співпраці під час війни, організований молодіжним департаментом Ради Європи у партнерстві з містом Люблін. Захід об'єднав молодих лідерів з України, Бельгії, Естонії, Фінляндії, Греції, Франції, Італії, Швейцарії, Німеччини, Литви, Польщі та Сербії. Від Буської громади у семінарі взяла участь директорка комунального закладу «Буський молодіжний центр» Марія Шквір. Молодіжний центр продовжує активно розвивати міжнародне співробітництво, що дає можливість нашій молоді брати участь у масштабних проєктах та вчитися у найкращих європейських практиках. Буський міський голова Ростислав Сліпець отримав подяку від командування та особового складу мотопіхотного батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» за сприяння обороноздатності країни та допомогу Збройним силам України. Подяку та прапор бригади з вдячними словами від військових другого жовтня передав міському голові солдат мотопіхотного батальйону бригади мешканець Буська Володимир Данчак, який зараз перебуває у короткотерміновій відпустці у рідному місті. Мешканці громади вдячні Володимиру, його побратимам, усім силам оборони за те, що мужньо боронять Україну від ворога. Завдяки їм маємо можливість жити, вчитися, працювати. Учні, їхні батьки і вчителі Побужанського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Буської громади вже не вперше допомагають Збройним силам України, бо розуміють, що майбутнє країни залежить від військових, які боронять нас від окупантів. першого жовтня, у День захисників і захисниць України, у навчальному закладі було оголошено збір коштів на еф пі ві-дрон. Усього зібрали сімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. З цієї суми придбали дрон вартістю п'ятнадцять тисяч п'ятсот, а на решту грошей для воїнів було придбано м'ясні вироби. чотирнадцятого жовтня квадрокоптер був переданий у Буську міську раду, звідки його разом із листівками та малюнками учнів відправлять військовослужбовцям чотириста двадцятого окремого стрілецького батальйону Збройних сил України. Буська міська рада щиро вдячна учнівському та педагогічному колективам Побужанського закладу загальної середньої освіти, а також батькам дітей за їхній внесок у обороноздатність країни та постійну допомогу нашим захисникам. Сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, Буський міський голова Ростислав Сліпець передав мешканці Буська пані Ірині Дячок сорок тисяч гривень, які стануть додатковим вкладом Буської громади на придбання дороговартісного ударного безпілотника для вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади Збройних сил України. Зазначимо, що сорок тисяч гривень було надано з коштів, які були зібрані під час благодійної ярмарки, яка відбулася тринадцятого жовтня біля Палацу Бадені. Усі, хто бажає долучитися до збору коштів на цей потужний дрон вартістю чотириста п'ятдесят тисяч гривень, ще має таку можливість. Ваш донат рятує життя нашим захисникам.
З шістнадцятого жовтня розпочнеться опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років на території Буської міської територіальної громади для закладів дошкільної освіти, Буського територіального центру обслуговування надання соціальних послуг та дитячого будинку «Добре серце». Відповідне розпорядження номер двісті п'ятдесят підписав Буський міський голова Ростислав Сліпець про початок опалювального сезону для інших бюджетних установ, у тому числі закладів охорони здоров'я, закладів загальної середньої освіти, закладів позашкільної освіти, культури та адміністративних будівель Буської міської ради буде видане окреме розпорядження. Рятувальники Золочівського ер у ГУ Д С Н С України у Львівській області разом з головним спеціалістом сектору з мобілізаційної оборонної роботи, цивільного захисту населення та екології виконавчого комітету Буської міської ради Геннадієм Булавенком у вівторок п'ятнадцятого жовтня провели інформаційну кампанію серед мешканців населених пунктів Буської громади. Серед актуальних питань – правила пожежної безпеки у побуті, чіткий алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів, заборона спалювання сухої рослинності. Для того, щоб люди пам'ятали та дотримувалися елементарних правил безпечної поведінки, рятувальники вручили громадянам тематичні листівки та газети. Будьте уважні, бережіть своє життя та життя своїх близьких. Три рази на тиждень буде відкрита територія Олеського замку. Відтепер з восьмого жовтня територія Олеського замку буде відкрита у вівторок, середу та четвер для прогулянки навколо замку. Вхід на територію коштуватиме п'ятдесят гривень, а вже у робочі дні заповідника, п'ятницю, суботу та неділю, можна відвідати екскурсії, квести, майстер-класи. Замовити екскурсію можна за номером телефону нуль шістдесят вісім шістсот тридцять два п'ятдесят вісімдесят. Понеділок так і залишається вихідним днем. Отож у понеділок зачинено, вівторок, середа і четвер відчинена територія, а п'ятниця, субота і неділя працює заповідник з одинадцятої до вісімнадцятої години. Каса працюватиме до сімнадцятої години. У неділю двадцять дев'ятого вересня на стадіоні Буської ДЮСШ відбулися футбольні фінальні змагання серед дорослих команд Буської громади. Так, на запасному полі у фіналі Кубка Буської ліги зустрічалися команди еф ка «Милятин» зі села Новий Милятин і «Динамо» зі села Новосілки. Гра завершилася з рахунком три три, додатковий час один один. У серії пенальті перемогу з рахунком шість п'ять здобула команда еф ка «Милятин». Також на центральному футбольному полі відбулася зустріч за головний кубок Буської громади між командами еф ка «Топорів» зі села Топорів та «Скіф» зі села Боложинів і Вербляни. З рахунком п'ять три перемогу і головний кубок Буської громади здобула команда «Скіф».
Команди-переможці фіналів нагороджені відповідними кубками, команди-фіналісти дипломами Федерації футболу Буської міської територіальної громади, а всі гравці команд – медалями. Нагородження провели голова Буської федерації Андрій Курій, депутат Буської міської ради, директор ДЮСШ Богдан Пасічник, а також ветеран-легенда львівського футболу, перший воротар еф ка «Карпати» з міста Львів Вайда Габор. двадцять восьмого вересня та дванадцятого жовтня на стадіоні Буської ДЮСШ відбувся Кубок осені Золочівського району серед дітей дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років народження. Шість команд учасниць турніру: ДЮСШ міста Золочів, Шахтар міста Броди, Талант села Гончарівка, ДЮСШ «Авангард» Красненської громади, а також еф ка «Сокіл» зі села Андріївка та ДЮСШ міста Буськ. Вони зіграли по одній грі одна за одною. За результатами змагань вихованці Буської ДЮСШ зайняли перше місце, вигравши усі п'ять зустрічей. Кожен гравець команди був нагороджений медаллю, а капітану кубок вручили організатори. Кращим гравцем було визнано Іваніва Дениса, який захищав ворота буської команди, пропустивши за турнір лише один гол. Велика подяка батькам наших юних футболістів, які палко підтримували та вболівали за команду, а також Збройним силам України, що захищають та дають можливість дітям тренуватися та брати участь у змаганнях. дванадцятого-тринадцятого жовтня у спорткомплексі Національного університету Львівська політехніка, що знаходиться на території Стрийського парку у Львові, відбулися змагання Кубка Львівщини з кіокушинкай, карате, участь у яких взяли вихованці тренера-викладача Василя Дяківа, котрий займається з дітьми Ожидова, Красного та Андріївки. У суботу змагалися наймолодші спортсмени, які показали свої перші успіхи на татамі, здобувши п'ять призових місць. Інші учасники команди, хоч і не вибороли призових місць цього разу, проте здобули неоцінений досвід, який стане важливим кроком у їхньому спортивному розвитку. Варто відзначити дівчат з Ожидова, які мали складні поєдинки, особливо Ганин Вікторію, котра провела два важкі поєдинки і впевнено перемогла своїх суперниць. У другий день змагань на татамі вийшли більш досвідчені спортсмени і майже всі здобули призові місця. Загалом за два дні змагань, участь у яких взяли майже вісімсот спортсменів, команда Василя Дяківа, що складалася з двадцяти трьох учасників, здобула два титули чемпіонок турніру «Перший крок», три срібні та вісім бронзових нагород, а також бронзу Кубка Львівської області. Вітаємо спортсменів та їхнього тренера з успішним виступом і бажаємо нових перемог. Дякуємо батькам за підтримку своїх дітей. Низький уклін Збройним силам України та всім захисникам, які боронять нашу країну і дають можливість дітям навчатися та займатися улюбленим видом спорту.
У день міста Буськ шостого жовтня у спортивному залі Буської ДЮСШ змагалися та визначали переможця волейбольні команди Буська, Золочева та Нового Милятина. У напруженій боротьбі за результатами змагань перше місце здобула команда міста Буськ, друге – за командою Нового Милятина і третє – за командою міста Золочів. Нагородження переможця та призерів змагань медалями провели директор Буської ДЮСШ Богдан Пасічник та голова Федерації волейболу Буської громади Анатолій Куц. шостого жовтня на стадіоні Буської ДЮСШ відбулася календарна гра четвертого туру чемпіонату України з футболу у першій лізі серед жіночих команд сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Команда «Надбужжя» з міста Буськ здолала жіночий футбольний клуб «Рух» з міста Львів. Вітаємо наших дівчат, їх тренерів з впевненою перемогою п'ять нуль та бажаємо нових результатів тріумфів. У суботу п'ятого жовтня на спортивному комплексі Буської ДЮСШ за призи Буського міського голови Ростислава Сліпця відбулися традиційні легкоатлетичні змагання з нагоди відзначення Дня міста Буськ. У змаганнях взяли участь команди ДЮСШ Львівської області з Кам'янки-Бузької, Золочева, Бродів, Львова і Тернополя. Легкоатлети змагались у семи вікових категоріях, призери яких були нагороджені медалями та грамотами, а кращі три результати серед чоловіків та жінок, незалежно від вікової категорії, отримали додаткові призи від Буського міського голови. А саме Мазепа Михайло, Хаван Даниїла, Гук Андрій, Діжак Вікторія, Цвітков Артем і Рудко Наталія. Буська міська громада завжди готова підтримати наших спортовців, масовий спорт, фізичну культуру, адже в спорті ми формуємо здорове та активне покоління. Щиро дякуємо Збройним силам України за можливість, яку вони надають нашим дітям, щоб змагатися та реалізовувати свої таланти.